Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги аромадифузор Kinscoter. Це ультразвуковий зволожувач повітря зі світлодіодним підсвічуванням. Ви завжди можете додати до нього ароматичні масла для того, щоб наповнити вашу кімнату приємним ароматом. Дизайн полум'я чудово працює для зняття стресу після робочого дня або активного навчання. Аромадифузор-зволожувач має два режими на вибір – яскраве та м'яке полум'я. Рівень шуму до 25 дБ не заважатиме вам зосередитися на роботі або засинанні. Міні-зволожувач автоматично вимикається, якщо води недостатньо для роботи. Це також буде відмінним подарунком для сім'ї, друзів та коханих. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Він дуже легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Має в комплекті пульт дистанційного керування, завдяки якому ще зручніше керувати вентилятором. Підходить для домашнього та зовнішнього використання. Вентилятор виготовлено з високоякісного АБС пластику, який є міцним та має тривалий термін служби. Має регулятор швидкості обертання. Безшумна робота не заважає працювати або спати. Цей міні-вентилятор піклується про ваш комфорт, затишок у вашій оселі та допоможе охолодити вашу кімнату. Пропонуємо до вашої уваги вакуумний пакувальник. Повністю автоматичний вакуумний пакувальник стане вашим добрим помічником на кухні. Він допоможе правильно зберігати продукти харчування та надасть більший термін зберігання. Легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Він ідеальний для домашнього використання та допоможе вам заощадити час. Можна обрати час зварювання пакета для ідеального зварювального шва та вакуумної герметизації. Пакувальник оснащений датчиком контролю температури шва. Вакуумний пакувальник буде ідеальним помічником на вашій кухні.
Пропонуємо до вашої уваги електричний спінювач для молока. Він дозволить за кілька секунд приготувати молочну пінку. Тепер вам буде нескладно її зробити для вашого капучино або лате. Особливо такий спосіб дуже подобається дітям. Спінювач зручно доглядати, він не ковзає в руках та його легко знайти серед іншої кухонної техніки. Буквально протягом 15-20 секунд у вас буде чашка, заповнена молочною піною. Він безпечний для харчових продуктів та зроблений з нержавіючої сталі. Він добре працюватиме як з гарячим, так і з холодним молоком. Пропонуємо до вашої уваги фільтр для води. Він допоможе вам швидко та ефективно очистити воду. Він має невеликі розміри та малу вагу, що дуже зручно для перенесення. Завдяки цьому фільтру вам потрібно лише 3 хвилини, щоб отримати повну чашку води. Також фільтр оснащений функцією іонізації. Така вода допоможе в засвоєнні корисних речовин та зменшить рівень холестерину. Виконаний з якісних матеріалів, які забезпечують довговічність у використанні. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для нижньої білизни. Це чудова річ для зберігання нижньої білизни, яка заощадить ваш час на її пошуки. Усі речі завжди будуть на своїх місцях. Органайзер складається з секторів, розділених перегородками. Для зручності чищення органайзера є блискавка на дні. Він виготовлений з якісної тканини, яка забезпечить довговічність використання. Цей органайзер допоможе вам зберегти багато місця у вашій шафі.
Пропонуємо до вашої уваги органайзер для кабелів. Він надійно збереже ваші кабелі, флешки, зарядні пристрої та перехідники не тільки від заплутування, а й від постійних пошуків по всій квартирі. Тепер, маючи цей органайзер, у кабелів буде своє місце, куди їх складати після використання. Він оснащений зручними відділеннями для кожного дроту. Місткий органайзер для дротів збереже ваші нерви та час, які зазвичай витрачаються у пошуках потрібного кабелю. Пропонуємо до вашої уваги фотоапарат з друком. Дана камера для миттєвого друку – чудовий аксесуар як для дітей, так і для дорослих. Вона виконана з високоякісного матеріалу, що надає їй довговічності у використанні. Дана фотокамера в комплекті містить 3 рулони паперу для друку, що дозволяє створювати сотні чорно-білих фотографій. Вона дуже компактна, тому її дуже легко брати з собою. Фотоапарат з друком – це чудовий та оригінальний подарунок для будь-якої творчої людини. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторну світлодіодну настільну лампу. Акумуляторна лампа звільнить ваше робоче місце від зайвих дротів. Також це дає вам свободу розміщувати настільну лампу там, де вам це потрібно або хочеться. Вона підтримує 24 години слабкого освітлення та 10 годин яскравого освітлення. Вона стане елегантним елементом будь-якої кімнати. Це корисна річ для дому, офісу або школи, а також чудовий подарунок для близьких людей.